Коли ми намагаємося змінити іншу людину, ми дуже сильно робимо, як мені здається, дурню. Краще обрати людину, яка тобі підходить більш-менш і яка тебе чує. Тому що якщо чоловік насправді вас любить, він готовий буде заради вас мінятися. Тобто він буде розуміти, я не романтичний, він буде розуміти, мені складно говорити компліменти, я не люблю купляти квіти, мені не дуже подобається планувати якесь там побачення. Але він вас любить, тому що ви проявляєте певну жіночність, ви ведете себе певним чином, і він говорить, я хочу її робити щасливою. І тому я хочу робити її щасливою настільки, що я готовий заради цього робити те, що мені інколи некомфортно. Я не зустрічав чоловіків, які такі, ми сидимо в лазні з іншими чоловіками, нас чоловік 20, і він такий: хлопці, значить, дивіться, я, коротше, так мене просто тягне їй зробити сюрприз, не знаю, що трапилося. Вона на мене кричить, матом мене покриває там, я для неї невдаха, а мені так хочеться її зробити приємне, не знаю, що з собою робити. Я ніколи таких чоловіків не зустрічав. Для чоловіків, багатьох, для більшості чоловіків, романтика, увага, якісь слова, компліменти, це дуже важко дається. Це дуже складно, тому що чоловік думає про своє, в нього якісь проекти, він зайнятий своїми процесами, в нього якась робота, якась проблеми, борги, там гроші, щось, допомога. І тут потрібно організувати їй побачення. Тобто він буде це робити тоді, коли він насправді її любить і коли він хоче її зробити щасливою. І тому, коли хтось намагається нас переробити, ми не відчуваємо так себе. Уявіть собі, що ваш хлопець приходить до вас, такий подивився, що, набрала, да? Потовстіла трошки, давай будемо в спортзал ходити, давай будеш схуднути. Я люблю фітоняшок, будеш худнути. От вам сподобається, як дівчині, якщо ваш хлопець починає, типу, говорити такі речі? Ну, мабуть, ні. І чоловіки так само вони сприймають. Коли жінка намагається переробити і зробити, ти маєш стати більш відповідальним, ти маєш стати більш таким от, таким от, таким. Для чоловіків це дуже погано працює.